У жовтні місяці урядом України було прийнято рішення стосовно підтримки населення, яке постраждало від активних бойових дій на території України. До таких територій потрапили десять територіальних громад Дніпропетровської області. У Криворізькому районі це дві територіальні громади – Широківська та Зеленодольська. В Нікопольському районі чотири громади – Нікопольська, Марганецька, Червоногригорівська та Мирівська. І в Синельниковському районі ще чотири громади – Великомихайлівська, Маломихайлівська, Покровська та Новопавлівська. Дані територіальні громади визначили кількість домогосподарств, які будуть отримувати деревину і підтримують своє населення. На сьогодні Дніпропетровська область від уряду вже отримала кошти, тобто субвенцію в розмірі п'ятдесят вісім мільйонів, і територіальні громади самостійно проводять закупівлю. Порядком закупівлі визначено, що сільські та селищні голови визначають кількість домогосподарств. На сьогодні така кількість визначена, це майже двадцять шість тисяч домогосподарств у Дніпропетровській області. Визначаються місця доставки та зберігання цієї деревини, забезпечується безоплатний, звертаю увагу, безплатний розподіл деревини і доставка її до домівок. При цьому ми розуміємо, що дуже важливо підтримувати і тих людей, які будуть забезпечувати дровами людей, і важливо, щоб їх безпека також була на високому рівні. В подальшому території, тобто наші територіальні громади, розпочнуть розподіл цієї деревини, і на кожну домівку буде виділятися не менше, ніж один куб деревини. Претендувати на отримання палива зможуть такі домогосподарства в першу чергу. Це одинокі особи похилого віку, тобто люди старше шістдесяти п'яти років, це люди з інвалідністю першої, другої групи, родини, в яких виховуються більше трьох дітей, багатодітні родини, родини загиблих ветеранів, родини внутрішньо переміщених осіб, які також зазнали великих втрат, і родини, житло яких було втрачено або пошкоджено від збройної агресії Російської Федерації. Для отримання деревини вам потрібно зібрати невеликий пакет документів, який підтверджує ваш факт перебування в цьому населеному пункті. Це письмова заява, копія документів, яка посвідчує особу, тобто це ідентифікаційний податковий номер та копія паспорту. І також документи, які підтверджують перебування вас на цій території. Це, наприклад, для внутрішньопереміщених осіб довідка реєстрації статусу. На сьогодні вже в шести територіальних громадах почалась роздача деревини. Ми отримали в область вже понад сімсот п'ятдесят кубометрів топливної деревини. Так, Широківська громада отримала більше ста, ста кубів. І е, також триста п'ятдесят кубів отримала Червоногригорівська громада. Тобто вже з наступного тижня ми активно починаємо по кожній територіальній громаді проводити роздачу. Звертайтесь, будь ласка, до своїх старостатів, звертайтеся до селищних голів, в них є вже повністю розписана процедура і ви маєте можливість залишати свої заявки.